Привіт, друзі! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо З С У і допомагаємо і підтримаємо їх. Всім ворогам на зло. І хочу обратитися в першу чергу, буду говорити російською, може, це до них дійде якось. Так, орки, прошу вас, не пишите мне в комментариях разную ерунду. Идите к своим блогерам и пишите там им, что хотите, потому что вам нас не понять. Уже год прошел, и до вас ничего не дошло, и навряд ли чи дойдет. Поэтому идите за русским кораблем далеко и надолго. Я все сказала, чтоб больше мне не писали никакой ерунды в комментариях. Так, а ми, друзі, працюємо далі і дивимось, що у нас тут. Ну, ще нового нічого такого немає. Ну, я буду відповідати на запитання, які мені задали. Так, ось дивіться. Питали за от этот, е, цей, е, ну, плита шиферна, ну, плоский шифер, оцей, що ми оббили, ось по кругу йде. Оця половина у нас, де відкорм, тут всюди, ну, оцей шифер плоский. Чи, як правильно, не знаю. Плита шифер написали. Ну, мабуть, так. Ну, тримається, вже четвертий рік працюємо і, бачите, тримається. Крім того, що ось там в углу, де в нас постійно свиноматки, ось зараз покажу вам ближче, ось. У нас була свиноматка дюрчиха, вона була дуже така здорова, громоздка, там триста п'ятдесят із плюсом, мабуть. І вона постійно лягала щось от по цю сторону, от по той угол. І так якось лягла, що він тріснув. Ну, ми перевернули просто і там ще жестянку таку набили, щоб вони не гризли. Тому що ми не можемо знайти тепер таких от, ну, шиферних этих плит. Де не питаємо, вони кажуть, у нас завозу взагалі немає. А там, де ми брали в Епіцентрі, сказали, що в них теж доставки вже такої плити немає, а тільки залишки і ті, ілі тріснуті, лопнуті, вже поломані. І ось поки що в нас от така от там в углу не можемо поміняти, бо не можемо знайти. Ну і ще попитаємо, може, будемо десь в других містах Десь, може, знайдемо, тоді поміняємо, щоб був цілий. Ну, а так взагалі нічого, ось бачите. І як треба їх, ну, клітку, ми тільки змиваємо. Бачите, ми не білимо, тому що, тому що, ну, сьогодні побилив, завтра вже чорне все знову. А так ми змиваємо все, воно просихає, тоді сухою дезінфекцією продезінфіцирували і все. Тільки миємо. Так, ну ще було таке запитання, скільки, який розмір нашої конструкції, нашого цього сараю і стільки голів можна тримати. Ну, це я вам скажу, чи вам треба відкорм все повністю, щоб був, чи, тому що у нас тут е, тільки половина е, сараю заповнена ось відкормом. А друга половина, бачите, у нас там всі, все повністю для свиноматок. І вони, ну, більш пусті, чим, чим там заселені, тому що в нас не кожен день поросяться свиноматки. Ну, у нас тут три клітки ось таких здорових, але я не пам'ятаю розмір. Ну, в цих клітках у нас ми десь заселяємо тако, десь дванадцять-п'ятнадцять. Ну, буває іноді, поки маленькі, сімнадцять-вісімнадцять. Ну, це поки що підростуть, бо потім їм мало місця, треба їх розділяти. Ілі переганяти в другу клітку, у нас там є більше. І так, ну, ці три клітки, ну, в середньому по п'ятнадцять можна тримати, сорок п'ять, ну і там ще можна, якщо маленькі, то, ну, штук п'ять. Ну, взагалі п'ятдесят голів плюс-мінус можна тримати. Це тут так в половину. А якщо взяти весь сарай, він у нас розміром десять на чотирнадцять, що, ну, щоб зробити такий самий напротив, де у нас свиноматки ще таких кліток три, то можна буде десь біля ста свиней тримати на відкорм. Так що тут, дивлячись кому і як, для чого треба. Ну, ось так, друзі, такі е, питання більш, що задали. Ще спитали, чи, якщо, е, чи можна подзвонити, спитати, якщо є конкретне, конкретне якесь запитання чи якийсь конкретний нюанс. Ну, будь ласка, я завжди з радістю відповім на всі ваші запитання з того, ну, що я знаю, через що ми пройшли, яка в нас практика є, я все вам підкажу.
Інформацію, я ж казала, завжди поділюся. Так що під відео в описі я завжди оставляю свій номер телефону. Так що дзвоніть, коли вам зручно, і задавайте запитання, які вас цікавлять. Я ж кажу, може якесь конкретне щось. Я ж не знаю, у кого що, щоб так, ну, розказати чи показати. Так, що ми робимо, як що так взагалі показую, розказую, ну, у когось, може, є таке особисте, то дзвонить, відповім, чи я, чи чоловік. Що знаємо, все розкажемо. Так, ну у нас ще тут Машка на опоросі. По книжці їй пороситися восьмого січня, а по моїм підсчотам дев'ятого січня. От ждемо, побачимо, чи сьогодні поки що так спокійно себе веде. Не бачу, щоб вона так, що вот-вот. Ну, подивимось, може якийсь день-два, може ще потягне. Ну, побачимо, як буде пороситися, що там, як, то потім, ну, по неї вже все вам зніму і покажу, розкажу. Так, ну, все, друзі, на сьогодні ось таке відео коротеньке. Пишіть коментарі, крім орків, тому що я буду посилати всіх далеко і надовго. Тому, кому цікаво щось, кому щось сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал і слідкуємо далі. А всім бажаю міцного здоров'я, миру, перемоги. Всім гарного дня!